Рожевий гірський струмок біля фіолетового водоспаду і все це під помаранчевим сяйвом зорі. Це не опис сюрреалістичної картини або див природи. Це сорти гладіолусів. Виставку цих квітів відкрили у Національному ботсаду імені Гришка. Барви літа бачили наші журналісти.
Відчути подих кохання, побачити божественний вогонь та помилуватись місячним сяйвом можна на виставці гладіолусів. Назви сортів цієї квітки вражають своєю поетичністю не менше, ніж забарвлення пелюсток. Від сніжно-білих до темно-фіолетових. Кольорова гама суцвіть осторонь нікого не залишає.
Красиві гладіолуси, дуже цікава виставка і, і для любителів, і для простих відвідувачів.
Дуже гарна виставка, варто і подивитися, тому що ні в одної колекції такого немає.
Очень много. Я думаю, что двести пятьдесят триста должны быть, просто еще не считали все. Все подсчеты будут, как всегда, после того, как мы про- э, просудим все наши экземпляры привезенные.
Гладіолус недаремно називають мечем гладіатора. Міцні стріли квітують під найпалючішим сонцем, цибулини витривалі і виживають навіть у неродючих ґрунтах. Селекціонери порівнюють цю рослину з Україною.
Это очень стойкий цветок, э, такой же, как наша стойкая родная Украина. Вот мы э, посвятили эту выставку двадцатипятилетию независимости Украины.
Втім, щоб отримати яскраві квітки, потрібен регулярний догляд. Селекціонери діляться досвідом, як виростити найкрасивіший гладіолус.
Высаживаются они весной, где-то апрель-май в наших условиях. Затем в течение вегетационного периода необходимо их пропалывать, полив обязательно должен быть. Еще повреждаются гладиолусы таким насекомым трипсом, регулярные обработки его должны быть.
Рослинку варто викохувати завжди, від посадки і до викопування цибулин, додають фахівці. Свої квіти до столиці привезли гладіолусоводи з різних куточків України. Ольга з Луганщини. Жінка не лише сама вирощує і селекціонує квіти гладіатора, але й навчає виводити сорти і школярів.
Щоб щось мати, треба гарно дбати, треба працювати і любити саме основне. Привезла ще і роботу дитячу із нашого інтелекту на затвердження сюди. Так.
Краса гладіолусів недовговічна. У вазі квіти можуть простояти днів десять, втім найсвіжіші – три дні після зрізу. Саме цей час до неділі і триватиме виставка. Богдан Буряненко, Андрій Дудко, телеканал Київ.